Що, мужчина, я вам сказала, якщо ви нас тронете, ми вичислимо, де ви живете, і ми вас упакуємо і відправимо в АТО посилкою.
Ніде не був.
Отак. Краще до нас не чіпайтесь.
За погрози
Ідіть, подивіться на фотографії хлопців, які загинули.
хвора баба.
А ви не хворий мужик.
Нормально було.
Нормальний мужик, я не бачу. Нормальні мужики в АТО. Добрий день. То ви?
Що ви дозволяєте?
Ми що дозволяємо? В смислі?
Ви що підключилися до тої опори? Ви знаєте, що ви людей наражаєте на небезпеку?
Що-що?
Ви наражаєте людей на небезпеку. Люди ходять, встануть і когось може торгому вибити.
А ви знаєте, що оці всі хлопці загинули із-за того, що Надал не дозволяє реалізувати проект, який може допомогти російську агресію зменшити?
Це мене. Це питання не до мене. Це питання не до мене.
А до кого?
Ви не санкціоновано підключилися до електромереж.
Ви скажіть, до кого?
І ви не знімайте мене.
А як санкціоновано підключитись?
Йдіть в електромережі.
Ми ходили, вони нам не дозволяють.
Ми зовнішнє освітлення. Ми не маємо права давати там напругу, тим більше таким способом, яким ви наражаєте людей на небезпеку.
Ну,
Зараз відключіть.
а ми не відключимо.
Я визиваю поліцію.
Визивайте поліцію.
Визиваю поліцію.
А то, що хлопці вмирають і нам не дозволяють робити проект, а то, що нам не дають право санкціоновано підключитися.
Я, на жаль, не можу зробити. Я відповідаю за свою роботу, а не за вашу.
Ну, а це нормально, що хлопці вмирають?
Не нукайте мені.
Скажіть.
Це друге питання. Я вам кажу ще раз.
Яке друге питання? Це важливе питання.
Так, все. Я не маю з ким говорити.
Що так? Я теж не маю з ким говорити. Йдіть ви в АТО. Чого ви тут ходите? Ви думаєте, мені тут подобається 38 днів сидіти і умовляти Надала, дайте можливість нам робити проект, щоб хлопці не вмирали?
Добре.
Ви думаєте, мені тут подобається жити в тому холодному наметі? Чи ви думаєте, тільки ви тут всі герої? Ой, ой, вкрали в них світло, зробили собі чаю, зарядили телефони.
Ви наражаєте людей на небезпеку, других людей.
Дивіться, щоб ви не вмерли. Да. А ви не наражаєте людей на небезпеку.
Я говорю за вас, моя друга робота. Ви підключилися до світла.
В чому ми наражаємо людей?
Я відповідаю за свою роботу.
В чому ми наражаємо людей на небезпеку?
Алло. Добрий день.
Дивіться, який, виглажені штанішки, брючки, подивіться, сиве волосся. А хлопці вмирають, а він ходить тут, строїть нас.
Підходили ваші до Майдану.
Всім по барабану, що війна в Україні.
Підключилися несанкціоновано до нашої мережі. І вони зараз
Несанкціоновано до нашої, нам тернополяни дозволили підключитись.
Будь ласка, приїдь.
Понятно вам?
Адреса яка? Майдан, Майдан, театральний майдан.
Джерело влади – це є народ. І знаєте, ми так зробимо, що ви підете в АТО, а не будете тут ходити і глазки строїти.
Напроти ліцею Яблучного. Чуєте мене? Алло.
Такі мудрі, блін, хлопці по 20 років вмирають за них, а вони ходять тут.
Підключилися несанкціоновано до електромереж. Ну тут неадекватні люди, вони трошки не розуміють ситуацію.
Да, ми неадекватні, а ви дуже адекватний. Разом з Надалом.
Тут на цей, прямо біля цього, біля статуї Незалежності, я якраз тут стою, тут розмовляю. <clears throat> Давайте, я чекаю вас тут.
Ви дуже адекватний, правда? Так само думаєте, як Надал, питання війни на Сході нас не стосується, да? Хлопці хай собі вмирають. Ви знаєте, що вони кожен день вмирають? А ми кожен день, поки вони вмирають, включаємо тут плине кача і вшановуємо їх пам'ять. І повірте нам, ви нас не відріжете від світла, ми все рівно підключимося. Поки вони вмирають, ми будемо тут стояти. І будемо показувати тернополянам і всій Україні отакі обличчя, які приходять нас знищувати. Бо прийде час, вас знищать, ми вам це теж обіцяємо. Так просто не може бути. Ви собі безпредельничаєте, робите, що хочете, байдуже ставитесь до хлопців, що вмирають, і думаєте, на вас не буде управи. Ви помиляєтесь, шановний. Тому, будь ласка, не чіпайте нас. Підіть краще до Надала і попросіть його, нехай він не позорить себе і допоможе нам в реалізації проекту.
Я виконую свою роботу.
То виконуйте свою роботу, а я свою роботу виконую, за яку мені ніхто не платить.
Своя робота. Ви не санкціоновано підключилися, яку наражати небезпеку.
Я 4 роки думаю, щоб хлопці не вмирали, мені за це ні копійки ніхто не платив.
Та що? Ну то що ж.
Що ну то, ну то, що ну то?
Я вам тут не поможу нічого, я роблю свою роботу.
Ідіть, будь ласка, подивіться на фотографії.
Не посилайте мене!
Ідіть, подивіться на фотографії хлопців, які загинули.
Хвора баба.
А ви не хворий мужик.
Нормально я.
Нормальний мужик, я не бачу. Нормальні мужики в АТО. А ви що тут ходите, вигладили брючки і ходите нас страшити? Ви нормальний мужик? Я сумніваюся в тому, що ви нормальний мужик. Ви трусливий мужик і не приходьте до нас, понятно вам? 38 днів тут стовбичів, вони хоч би що, хоч би хто, хоч би телебачення, хоч би сам Надал прийшов, сказав, народ, дійсно, давайте щось робити, бо війна. Вон вчора загинув хлопець, будемо сьогодні знов включати плиникача ввечері. Він мені розказує, що я неадекватна, а він адекватний, ходить в виглажених брючках, медленно-медленно ходить. Йому по барабану, що це він ходить, на нього бомби не падають через те, що хлопці віддали життя. Він собі ходить, йому добре. А то, що вон хлопці по 20 років за те, що він тут ходив, загинули. Чому? От вересень місяць. З вісьмох загиблих четверо 20-літніх хлопця. Четверо. А оцей во мужик з сивим волоссям приходить і нас лякає. Відріжте, відріжте, ти неадекватна баба.
Найду, най вони воюють. А чого вони не йдуть воювати? Бояться?
Ну от, бачите, які в нас чиновники.
А,
Вони хочуть, головне, всю націю винищити.
я же хитрі. Та йде воюють. Бере, та йде, от скільки хлопці загинули. Та йди, та й попробуєш.
Дякуємо вам за підтримку.
Та мені, боже, мені має так само сина.
Ну а що, вони наших посилають, а свого він послав сина або сам?
Ага. Ні, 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 ні.
Ходи і тут цей.
А, він учиться в престижному інституті десь.
Ну, а як же? Найдуть оті президенти ще воювати.
Ага.
Вони мають по...
Хоч на місяць, аби пішов в окопах помокли.
Так. А мають такі тисячі.
О, знов іде роботу свою виконувати. Дивіться, діятель.
Що тисячі, то він мільйон.
Я так пропоную, може би ми цілою Україною його скрутили і відправили його посилкою в АТО, хай би там дали йому оружие в руки. А чо ні? Микола, класна ідея.
Що?
Приходимо толпою до його хати, ось цього мужчини з сивим волоссям в червоній куртці, зв'язуємо його в посилку і в АТО. Там йому в руки автомат, і хай там стріляє.
Ага, він де першої днини втече.
Так прив'язати на цеп, прив'язати.
Першої днини. Наших посилають, а їхні у інститутах престижних учаться.
Прив'язати його на цеп.
За границею.
Що, мужчина, я вам сказала, якщо ви нас тронете, ми вичислимо, де ви живете, і ми вас упакуємо і відправимо в АТО посилкою.
Ніде не було.
Отак. Краще до нас не чіпайтесь.
За погрози то відповідати.
За погрози.
Так, я вас записав на телефон.
Які погрози?
Давайте, запишіть.
Які це погрози?
Погрози, що я його в посилкою в АТО відправлю.
Ой Боже, це погрози.
І що буде вам мені за ці погрози? Що буде? Добре? Так що думайте, що робите. І, будь ласка, до нас не чіпайтеся. Йдіть своєю дорогою.
Ну що це?
Ну що, друзі, як вам моя ідея?
Добре,
Приходимо до нього до хати.
упор фотографуюся.
Ні, приходимо до нього до хати. Витягуємо його насильно з хати, упаковуємо в посилку і відправляємо в АТО. Там прив'язуємо ногою, цепкою за ногу, даємо автомат в руки і хай стріляє.
Першої днини втече. Першої днини втече.
Куди втече, як буде на нозі ланцюг?
Ой Боже.
Куди?
Доляри все роблять. Доляри все роблять. Попробуй за тебе, аби ти поставила в заставу тисяч дві, три. А вони мільйони кладуть. Бо вони не рахують, їм легко прийшло.
Цепка. Цепку він не зніме, в нього мозгів не хватить зняти цепку.
З нас дерли. З нас дерли.
Він тільки вміє гроші рахувати, а цепку він не догадається, як зняти.
Які гроші? Доляри, капусту, євро, фунти.
Та доляри, доляри.
А нам копійки нещасні.
Дорогі друзі, прошу вас, розпостіть, будь ласка, це відео.
По мільйону премії беруть.
Нехай українці бачать, як тут чиновнички на нас нападають. У нас все ж таки, у нас не силова організація, у нас дитячо-юнацька, як ви знаєте. Дуже вас прошу, друзі, ну підтримайте нас. Я не знаю, ну як можна нам 4 роки боротися за проект і зараз здатися, бо тому що наш мер говорить, що в нас поганий проект. Стоїть далі. Йду йому ще слово скажу і все. Микола, скажи йому щось. Пане, не чіпайтеся, йдіть своєю дорогою.
А нічого.
Бо натравимо на вас всю Україну. О, у нас поповнення. У нас поповнення. Ха-ха-ха. Ми хочемо санкціоновано, ми хочемо по
Конку варимо.
Дивіться, ну, я.
правилах, вони нам не дають можливість.
Добре, ну, чисто теоретично самі гляньте, як той кабель тут йде по.
Ну, зробимо кабель.
Послухайте, послухайте, шановний, коли ми чисто, чисто теоретично
Скільки за день людей проходить. Ну,
Шановні, я вас прошу, не слухайте, бо то ще демагогія.
підключили через верх, щоб люди не чіпалися, вони нам прийшли і
То фіксуйте
ну
вирвали.
факти злочину, я зараз поїду в управління.
я цього не знаю, чи там є.
У мене є питання з приводу законності. Надал говорить, що такі проекти, які допомагають вернути мир в Україну, допомагають зменшити російську агресію, вони є непотрібними.
Я не. Так.
Мені сказали,
Я не
До
що його проблеми
маю
кого я маю
війни не стосують.
нічого вас. Дивіться, я не маю нічого.
звертатися, що Надал...
А будете відповідати ви.
Не переживайте, от когось вбиває, хто відповідає за це?
Відійдіть, будь ласка, ви здорові.
Зараз ви підете в АТО, будете ви хворі, понятно вам?
Я бачу, що ви трошки вам, напевно, у вас якісь проблеми з
Заспокойтеся.
Світланко,
здоров'ям.
Вб'є, звісно, вб'є.
Світланко, успокойся.
Людина зашпортається і її вб'є.
Ну, вони свою роботу виконують.
Микола, хай вони мене не чіпають.
Ну,
Вас хтось чіпає?
Хай вони мене не чіпайте мене, йдіть звідси.
Вас хтось чіпає? Вас хтось чіпає?
От дівчина вмерла, йдіть на її місце.
Відійшли від мене. Вас хтось чіпає? Вас хтось чіпає?
Йдіть на її місце.
Вас хтось чіпає?
Ви мене чіпаєте.
Я вас не доторкаюся
Не лізьте до мене, я вам
на
вообще.
сказала. Не
Я
побита, на її хребет
лізьте,
до вас не доторкаюся
побитий.
не лізьте сюди до намету
вообще.
На групі.
взагалі, забудьте сюди дорогу.
Одним словом, що то.
І вам говорю те саме, забудьте сюди дорогу, забудьте сюди дорогу.
Не підходьте до мене, наближитесь. Все, я бачу, у вас проблеми з здоров'ям, то, будь ласка, підлікуйте.
Чого здоров'я?
Я рада, що у вас нема проблем з
Чого здоров'я?
Приберіть кабель,
То
здоров'ям.
щоб не було.
У вас байдуже серце, хлопці вмирають, а ви тут лазите до нас,
виводі вже з нервів, виводі з нервів, ми голодуємо.
Ви знаєте, хто де був, ви знаєте, хто де був, ви знаєте, хто де був.
замість того, щоб допомогти. Я бачу, хто ви є.
Що ви бачите? Будь ласка, цього кабеля, щоб тут не було.
Я бачу, хто ви є. Той кабель тут буде, понятно вам?
Ну, то ви так собі думаєте.
А ви собі думаєте, що ви навічно, у вас будуть проблеми.
Все, всього доброго, до побачення. До побачення.
І забудьте сюди дорогу, я вас прошу. Ходять вони жопами віляють, хлопці за них вмирають, а вони ходять тут страшать нас.